Завів коханку, дуже схожу на тебе. Не так, щоб зовсім, але голос, звички, потреби абсолютно твої. Вона має кота, вона вірить в Христа. Перед сном вголос вона рахує до 100. Хоче відвідати всі європейські міста, носить окуляри і суперстари. Коли гасне світло, і ми сидимо в темноті, я цілую її зуби, уявляю, ніби це ти. Обіймаю її лікті, облизую ключиці. Я не впевнений точно, чи ти, чи не ти це. Вона гнеться і стогне від дій моїх рук і губ. А я знаю наперед кожен її рух, кожен її звук. Довів коханку, дуже схожу на тебе, до того стану, коли вже нічого не треба. Вона лежить, трясеться, не може відкрити рота, а я сиджу з телефоном і листаю твоє фото. Де ти зараз? Де ти тепер? Ставиш свічку в базиліці Сакре-Кер, годуєш голубів десь на Монмартрі, дивишся кабаре у якомусь театрі, або просто по набережній річки Сени ідеш з коханцем, дуже схожим на мене. Він не має кота, він не вірить в Христа. Перед сном у голос він не рахує до 100. Не хоче відвідати всі європейські міста. Де ти зараз? Де ти тепер?